Всім привіт! Відео під назвою «Мій арсенал» або «Моя колекція», кому як завгодно, хто як це сприймає. Знято під кінець дві тисячі двадцять четвертого року, є подібне відео, але знято в двадцять третьому році. Дещо змінилось, деякі вироби були продані, дещо нове з'явилось в арсеналі або, так би мовити, в колекції. Одразу хочу зазначити, що вогнепальної зброї тут практично нема, лише одна одиниця. Це мисливська рушниця вертикалка, ось вона Меркез ес вісімдесят один. А так все інше це те, що не потребує дозволу, пневматичні гвинтівки, пістолети пневматичні, револьвери під набій Флобера. Ну і оптичні приціли також вирішив сюди додати, у мене їх на даний час три штуки. Зараз зроблю коротенький огляд на кожен виріб. Мисливська рушниця дванадцятого калібру, дерев'яний приклад, дерев'яна цівка, вертикалка, модель Меркез ес вісімдесят один, два спускові гачки, неавтоматичний запобіжник. Що тут у нас? Екстрактор, ежектора немає, гільзи достаємо вручну. Довжина стволів сімдесят п'ять сантиметрів, дульне звуження постійне, зверху напівчок, знизу чок. Мушка одна, мушка друга, вентильована прицільна планка і вентиляція між стволами. По суті, такий коротенький огляд, повний огляд можете подивитись на каналі. Пневматична гвинтівка пе ес ер ем два п'ятдесят п'ять, дерев'яне ложе, класичне таке англійського типу спускову скобу сам допрацював, вона дещо загубилась, покрита воронінням, виробництво, радянське виробництво ес ер ес ер, Іжевський механічний завод, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Латунний лейнер, мушку покрив таким рожевим лаком. Простенька, слабенька, раритет уже, регулюється цілик по вертикалі, тут підстукується, де у нас мушка, можна підбити дещо, вона на ластівчин хвіст посаджена. Огляд повний можете подивитись на каналі. Пневматична гвинтівка українського виробника Safari Latek, Чайка одинадцята модель, пластикове ложе, газова пружина, ластівчин хвіст для встановлення оптичного прицілу, також засверлив тут під стопор, тому що його не було. На даний час їх не виготовляють. Моделька типу класу Magnum. Є у мене багато відстрілів на каналі і огляд цієї гвинтівки. До речі, вона в продажі, хто бажає, може придбати. Переходимо в Telegram і пишемо мені в приват. Топова пневматична гвинтівка від німецького виробника фірми Weihrauch. Вона вже легко так не продається в Україні, треба її пошукати із підствольним важелем. Модель ха ве сімдесят сім ка.
Ось сфокусуюсь. Так звана пальцекуска, так і називають, і ще дуже купна. Огляду як такового ще немає, але невеличке знайомство та стрільба є. Демонструю, так виглядає. Весною, сподіваюсь, буде повноцінний огляд та відстріл. Пневматична гвинтівка від Латек Safari Чайка чотирнадцять. Вона ще більше часу не виготовляється, тому що ложе було з Туреччини. Тут одразу встановлений моноблок від Діана з компенсацією віддачі на ластівчин хвіст. Теж має газову пружину, по суті, те саме, як і Чайка одинадцять, але відмінно бачимо ось таке ложе, воно дещо таке витончене, має цупкий такий пластик, насічку дещо привабливішу. А по суті, та сама Чайка одинадцять. По потиличнику одразу можна вгадати, що це за гвинтівка Super Magnum Hatsan сто двадцять п'ять. В мене він старого зразка. Можна одразу зрозуміти, тут мається регулювання на мушці по горизонталі. Цілик я зняв, тому що тут цілик установлював на ластівчин хвіст. Також спроби були встановити оптичний приціл. Огляд є, можете подивитись відстріл через хронограф, кому цікаво, які там швидкості буде. На купність теж дещо відстріл був, але небагато, ще хотілося б з неї трошки постріляти, познімати огляди. Велетенський компресор, взагалі гвинтівка великих розмірів, сто двадцять три чи сто двадцять чотири сантиметри довжина. Гвинтівка радянського виробництва Іж тридцять вісім, якийсь експортний варіант, чи що вона таке, тому що вона в дереві. Скоріш за все, це береза у нас. Ну, так виглядає, має такий цілик, мушку, схожа на Іж тридцять вісім, але якийсь, мабуть, варіант, перехідна модель. Чи я не знаю, тому що такі модельки не дуже популярні. Огляд є, вона слабенька. Ну, одразу по компресору бачимо, що потужності тут великої очікувати не варто, і досить таки купна на, відповідно, невеликій відстані. Чайка одинадцята, дещо старіший приклад, ложе від турецького виробника, ще не те, що в Україні робили. Товстенький такий ствол, вармінт я його називаю, або матчевий. Огляди є на каналі, де вона там стріляє, певні проблемки з нею були, розкид по вертикалі, але ще б хотілося з нею постріляти і подивитися, що вона нам покаже стосовно купності. Встановлена тут газова пружина, як і на попередніх чайках. По гвинтівках все, є ще пружина поршневі пістолети переломки. Хатсан двадцять п'ять, купував також вживане, по суті я тут все вживане купував. Велетенський пружина-поршневий пістолет, розмір пів метра, надульник знімається, так він дещо компактніший, можна навіть якусь там сумку положити для транспортування, а надульник полегшує зведення, воно комфортніше тоді, і довжина важелю збільшується. Такий типу магнум пістолет, досить купний, як для Пружина поршневого пістолету має компенсацію віддач. Ну, в принципі, огляд та деякі відстріли можете подивитись на каналі. Легендарний пістолет, не побоюсь цього слова, із пружинопоршневих, це Іж п'ятдесят три М. Огляд теж є на каналі, відстріл також можете подивитися через хронограф, по мішенях. Ну, не потребує реклами, я думаю, хто цікавиться, багато вже бачив відеооглядів. Анатомічне руків'я виконаний досить таки якісно. На деякі модельки є там сучасна муфта ствола пластикова, тут у нас зі сплаву, бувають ще раніше виготовлені зі сталі муфта. В принципі, якісний пружинопоршневий пістолет. Пневматичний пістолет Blow H нуль один, теж пружина поршневого типу, знову ж таки має компенсацію віддачі, невеликі розміри і компресор начебто маленький, але потужність, потужність все-таки нормальна для таких габаритів. Своєрідний цікавий пістолет, не найкращий, а мені він подобається тим, що він реально компактний, як для пружина-поршневого. Огляд на каналі є, деякі відстріли також можете подивитись вже на каналі. Тепер пістолети на С О два балончиках, Ем Ер шістсот п'ятдесят чотири К, теж легендарний пістолет, виконаний повністю зі сталі. Функціонал має як в бойового, по суті, все клацає, все зводиться. Балончик вставляється сюди в магазин. Я сам робив вороніння, воно таке вийшло. Ну, може, дещо там неякісно було зачищено, заполіровано не дуже глибоко. Але такий колекційний екземпляр, круто те, що він повністю зі сталі. Ще один Ем Ер шістсот п'ятдесят чотири К, але це цікаве тим, що він має покриття нікель. Це не заводське, не те, що на іжі виготовлялось. Особисто я покривав нікелем. До речі, цей пістолет в продажі. Можливо, тут травить магазин, я не знаю, точно не скажу вам. Хто бажає, можете придбати собі такий екземпляр. Ну, зараз так його швиденько продемонструю. Ось тут покриття. Ці деталі всі не покривались, ну і немає сенсу практично покривати прямо так, щоб усі деталі. Ось, будь ласка, все, все працює. Ну, окрім, можливо, ще травить магазин. Флобери. Почнемо із Safari Sport. Єдиний, по суті, із серійних виробів карабінів гвинтівок під набій Флобера револьверного типу, в даному випадку, які притаманні в Україні. На жаль, зараз їх не виготовляють. Огляд на каналі є, цікавенна штука, набої не дешеві, але тим не менш фанова, конструктивно як вогнепальна зброя, але як таковою згідно нормативних документів не являється. Приклад виконаний з буку, дві частини, оце накладочка, і з цієї сторони цівка також букова, ствол нарізний, барабан дев'ятизарядний, ударно-спусковий механізм подвійної дії. Тут в даному випадку покриття на корпусі анодування, ніяка там не фарба.
Ну і огляди є на каналі. По суті, за Safari розказувати нічого, на каналі купа відео. Флобер українського виробника Зброя, модель Зброя Профі. В даний час, коли я знімаю, вони вже зняті з виробництва, нещодавно знялись. Модель з довжиною ствола чотири з половиною дюйми. Огляду на каналі ще нема, але буде. Теж, по суті, відомий такий флоберчик. Цікаво його було буде потестити, постріляти, заміряти швидкість. Дев'ятизарядний барабан, нарізний сталевий ствол, корпус сам, як в принципі у всіх флоберах, накладки на даному з пластику, бувають також букові. Цікавий флобер Safari чотириста двадцять Magnum, робився, скоріш за все, типу з залишків, корпус від чотириста двадцятого, номер ще бачите, який дев'ятнадцять шістдесят чотири. Дуже круто працює механізм, тому що це, по суті, альфа, але зборка Safari. Якісний, так тут трошки мастило потекло, дев'ятизарядний барабан, розточені комори, нарізний ствол, чотири дюйми довжина ствола, руків'я чеського виробництва, пластик цупкий, якісний. Ну, також можна поставити дерево, у мене є й дерев'яне, але на даний час стоять такі накладки. Safari чотириста сорок один, це вже повністю українського виробництва, деталей з Чехії тут немає, букове руків'я, корпус також само, барабан сталь, ударно-спусковий механізм зі сталі, дев'ятизарядний барабан. Що тут ще маємо? Фарба така дуже якісна. Можливо, навіть і церакот, я точно, на жаль, не знаю. сорок перша модель позиціонується тим, що притаманні прицільні пристрої, які регулюються цілик по вертикалі та по горизонталі. Особисто я допрацював тут дещо механізм, змінені гвинти на плоский шліц. Механіка працює добре, огляд на каналі також є. Safari чотириста тридцять теж трошки допрацював його, крутий потужний револьвер, комори не розточені, ударно-спусковий механізм подвійної дії. Це в нас, по суті, чешський корпус, зібраний в Україні з деталей. Ось такі я маркування тут зробив на мушці. Це в нас розовий, рожевий такий лак для того, щоб було зручніше прицілюватись у світлу пору доби. Пластикові накладки, знову ж таки, дев'ятизарядний барабан. Ну, по суті, Safari вони всі, можна сказати, однакові по механізму, по барабану і так далі. Лише довжина стволів або накладки на руків'я різні. Альфа чотириста двадцять компактний флобер, дуже крутий, їх уже не завозять. І взагалі двохдюймових моделей як такових нема. Сюди встановив гумово-металічне руків'я, воно зручне і їх теж практично не знайти, лише на вторичному ринку можна. Механізм працює тут дуже круто, як попереднє зведення, так і самозведення комфортне. Ну, нарізний ствол, якість виробництва дуже висока, огляди на каналі є, і стрільба також є.
Крутий флобер, тут про нього нічого, в принципі, і говорити, якісно зроблений. Флобер від німецького виробника ха ве чотири Arminus Weihrauch з довжиною ствола два з половиною дюйми. Теж якісний недешевий флобер, восьмизарядний барабан, корпус сам, ударно-спусковий механізм подвійної дії маємо. Руків'я в даному револьвері прогумоване, так і типу як пластик, але воно прогумоване. Буває, що з горіху використовують. Нарізний сталевий ствол. Тут цікаво тим, що кожуху нема, ствол сам по собі окремо. Ну, дещо незвичайний дизайн, незвичний, сам по собі нічого не копіює, ніякі там не смітивесани. Теж, по суті, цікава модель від німецького виробника Weihrauch. Оптичний приціл я також вирішив сюди додати. Простенький, але надійний цікавий приціл Pilat пе чотири на тридцять два. Сюди на AliExpress заказав ось такі ковпачки, два барабани, вертикальні, горизонтальні поправки. Сітка по типу пеньок таким чином виглядає. Огляд на приціл є, труба дюймова, легенький, маленький, якісний приціл, про нього багато нічого такого і не скажеш. Далі дещо більший приціл від Discovery. Моделька називається ві ті ар. Розшифровується, як вона у нас тут Discovery, ві ті ар чотири шістнадцять на сорок а о е. Цей приціл у продажі. Кому цікаво, що ми маємо: підсвітку, поправочки, налаштування паралаксу, кратність від чотирьох до шістнадцяти, такі мілдот сітка. Так, що тут підсвітка є? Підсвітка червоного кольору і підсвітка зеленого кольору. Там, якщо я не помиляюсь, п'ять одиниць яскравості є. Дюймова труба. Кому цікаво, переходимо в Telegram, пишемо, що хочу придбати оптичний приціл. Оптичний приціл британського бренду китайського виробництва Hawk. Він, по суті, замінить оцей Discovery, тому Discovery в продажі. Не зовсім такий бюджетний приціл, який призначений для саме пружинно-поршневої будь-якої пневматики. Ось таке маркування має. Чималенький, дюймова труба. Сітка тут типу мілдот і ялиночка. Я, в принципі, його так і не покажу, просто огляд на нього ще буде. Налаштування паралаксу маємо, кратність змінюється, поправки вертикальні та горизонтальні. Дуже прикольно те, що тут об'єктив діаметром п'ятдесят міліметрів. По суті, весь мій арсенал, вся колекція стартових пістолетів, хто замітив, на даний час немає. Деякі огляди познімав, порозпродував, можливо, з часом ще будуть. Я думаю, повинні бути стартові пістолети.
Ножі не додавав до цієї колекції, ну і, зрозуміло, там різні всякі дрібнички також не додавав сюди, хіба що вирішив додати оптичний приціл, є також радянський бінокль, сюди його я не долучив. В кого є бажання придбати набої, гвинтівки, револьвери, там пістолети різні, переходимо за посиланням в Телеграм, дивимось, кому що цікаво, якщо чогось там нема, запитуйте, цікавтесь, пишіть в приват. Кому сподобався огляд, проставляємо лайк, пишемо коментарі свої. Дякую спонсорам, хто підтримує канал, у кого є можливість і бажання, ставайте спонсором. Можете порівняти, кому цікаво, з арсеналом або колекцією в двадцять третьому році. Ну і на майбутнє теж буде, думаю, цікаво знімати. Дуже так суттєво розширюватись не планую і можливостей таких нема, просто щось піде з колекції, щось нове прийде, щоб познімати огляди. Деякі якісні речі, ну, хотілося б залишити, зрозуміло. А так, як буде, так і буде поповнюватися або зменшуватись колекція. Ну, тому що маємо, то маємо. До наступних зустрічей. Дякую за перегляд.